Для того, щоб не вмерти з голоду і не завершити реставрацію ось цього пікапа, а я нагадую, це реставрація Ford F-150, я вирішив приготувати жарену картопельку прямо в гаражі, для того, щоб трошки зекономити часу, не їхати додому і смачно можна було повечеряти. Показую, що я тут роблю. Картопелька, сало, тут грибочки. Пательня вже розігріта. Тут я вже закинув салко. От, сало тут уже майже горить. Оба. Так, і показую, що в мене ще є. Так, отака от квашена капуста, коротше. АТБшна квашена капуста. Дуже класна штука. Я її почав їсти, особливо після цього скаженого грипу, коли я перехворів. Я прочитав, що капуста квашена корисна, має дуже багато вітаміна С, і, коротше, я її майже кожен день топчу. Того така буде вечеря, і, ну, буду працювати сьогодні допізна, тому що роботи там просто не початий край.